Бля, як буде, так буде. Доброго дня, мене звати Яна, я викладачка англійської мови. Я дуже люблю пояснювати англійську граматику якось от простими словами. Давайте сьогодні ми поговоримо про те, як робити past simple з неправильними дієсловами або з irregular verbs. В минулому відео я розповідала, що таке past simple взагалі, які позначення часу тут вживаються, як робити стверджувальні речення, заперечні речення і питальні. Тут я поговорю, як робити все те саме, трошки менше, <laughs> але вже з оцими от неправильними колонками, з неправильними дієсловами, які є в трьох колонках, і поясню, що таке взагалі ці три колонки. В школі нам якось пояснювали вчити їх типу як begin, began, begun, drink, drank, drunk, be was, were, been. Це робило таку незрозумілу систему, це взагалі не мало ніяку систему. Вивчати їх по алфавіту – це важко і е, незрозуміло. Це якесь, знаєте, просто реально насилля над собою. Е, мені дуже подобається комбінувати неправильні дієслова в групки і вивчати їх по групкам. Саме так, яке е, чергування переважає саме в тій групці неправильних дієслів. Загалом залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, підписуйтесь на канал з клацалками, підписуйтесь на цей канал, тому що я публікуватиму, як правильно вивчати ці неправильні дієслова і вивчатиму їх разом з вами. Або це ви вивчатимете їх разом зі мною. Як створювати past simple з неправильними дієсловами? Давайте поговоримо, що такі оці от три колонки, що вони означають. Завжди я чула, що, мабуть, перша колонка – це теперішній час, а друга – це минулий час, а третя – це майбутній час. І це дуже вели-, велика недороботка, така чорна дірочка, скажімо так. Перша колонка – це інфінітив. Інфінітив – це коли ви взяли е, дієслово з словника і кинули його. У нас в українській мові це якесь ати, іти закінчення, і тому у нас це більш зрозуміло, да, що робити – це е, шматок глини, знаєте, це таке дієслово, реально шматок глини, з якого далі будуть уже щось ліпити. Ми не кажемо «я робити», ми кажемо «я роблю», «я робила», да? «Вона робить». Ми вже міняємо тут закінчення і там ставимо е, правильні суфікси. В англійській мові теж є інфінітив. Ми ставимо to перед дієсловом, можемо не ставити, там різні інфінітиви є. І загалом ми от, як написано там run, drink, sleep і тому подібне, отак ми в першу колонку і впихнули. Перша колонка – це інфінітив, це не present simple, тому що present simple – це I drink, а she drinks. Тому це не present simple, це інфінітив, це шмат глини, з якого далі будуть ліпити. Це просто е, першочергова форма, така чиста, знаєте, форма дієслова, з якої далі щось уже ліпитиметься.
Друга колонка – це past simple, це те, де у нас прямо, знаєте, мигає лампа зеленим. От нам треба дивитися туди. Написано begin, began, begun. От якщо я хочу сказати, що я почала якусь свою подорож, I begin, began, begun, I began my journey, I began my trip, якщо це коротка поїздка, I began my life, I began my story і тому подібне. Я буду брати дієслово, яке у нас в другій колонці знаходиться. Друга колонка – це past simple. Що таке третя колонка? Добрий день! Третя колонка – це, вона нам знадобиться, коли ми вивчатимемо далі граматику, але все одно треба запам'ятовувати одразу всі колонки. Да? Їх одразу отак вивчають, а говорять, колись вам знадобляться. Так от, для чого третя колонка? Перша функція – це дієприкметник. Дієприкметник – це коли ми говоримо начебто який, а начебто за ним стоїть якась дія. Начебто можна сказати просто прикметник – білий стіл, а можна сказати пофарбований стіл, куплений стіл. Да? Тут уже є якась дія за цим. Вкрадений стіл, поламаний стіл і тому подібне. І от оці всі слова останні, які я назвала, це дієприкметники. В англійській мові це participle to. На що воно нам зараз треба, правда? Для себе. Якщо вам хочеться сказати, наприклад, написана книга, побудований будинок, вкрадена люстра, вкрадена заколочка, то це третя колоночка. От нам туди треба дивитися. Write, wrote, written, то написана книга – це a written book. Написаний лист – a write, wrote, written, written letter. Вкрадене щось, вкрадена, що у нас? Люстра, наприклад. Steal, stole, stolen, a stolen chandelier. Break, broke, broken. То як сказати, що розбите серденько? Break, broke, broken. My broken heart. І щось там. Ми зараз не робимо речення, я просто вам наводжу приклад, для чого вам в майбутньому буде потрібен оцей от е, третій варіант в колонках. Для чого вам потрібна взагалі третя колонка? Перше – це дієприкметник. Друга тема дуже схожа з цією. Вона називається passive voice. Пасивний голос, пасивний стан, пасивний стан в українській мові. Це воно перекладається майже так само. Ем, заколочка була вкрадена ем, моїм дружбаном. Такий в мене дружбан. Він краде заколочки. So, my hair clip was steal, stole, stolen, was stolen by my friend. Це пасив. Заколочка собі сиділа, нікого не чіпала, хопа, вкрадена. <laughs> Заколочка вкрадена, я можу навіть не говорити слово була. My hair clip is steal, stole, stolen, stolen. My hair clip is stolen. Моя заколка вкрадена. Воно перекладається реально так само, як дієприкметник, але в англійській мові це різні граматичні ем, різні граматичні теми. Да. Але і в українській мові, здається, це теж граматичні різні теми. Тому запам'ятовуємо, це потрібно нам буде, коли ми говоримо дієприкметник, але ви можете і зараз це використовувати. Да? Ви вивчили якісь, ем, якусь групку неправильних дієслів, і все, і ви вже знаєте, що там break, broke, broken, то broken – це, ем, наприклад, розбитий. Але у слова break є дуже багато різних значень, не лише розбивати, наприклад, або ламати. Тому я вирішила, що я публікуватиму тут е, інші значення неправильних дієслів. Я даватиму групками дієслова, і я публікуватиму і робитиму клацалки, комплексні клацалки, для того, щоб ви вивчали більше значень для кожного дієслова. Таким чином ви збагачуватимете свій, збагачуватимете свій лексичний запас, краще говоритимете, краще розумітимете і не будете робити помилок, тому що to break the rules, наприклад, це не ламати правила, а порушувати правила. І оце я буду вам розповідати. Отакі от фразочки. Пігнали далі. Третя функція третьої колонки – це коли ми будемо вчити з вами перфектні часи. Present perfect, past perfect, future perfect, перфектно continuous часи, все те саме, але не просто perfect, а perfect, perfect continuous. Боже, попробуй вимови. Коли ви вчитимете ці теми, то вам потрібна буде третя колонка, тому що там така е, структура I have break, broke, broken, broken the rules. Ви вже знаєте, що таке to break the rules, by the way. She has break, broke, broken. She has broken my heart і тому подібне. Тому коли ви вивчатимете перфектні часи, вам потрібна буде третя колонка. Але ж зараз, коли ви вивчатимете неправильні дієслова, вам потрібно буде запам'ятовувати всі. Break, broke, broken. Ви будете запам'ятовувати отак от. Тому залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, бо це допомагає моєму просуванню. І я публікуватиму групки дієслів, як їх правильно, як їх легше вивчати, і ви будете вчити їх разом зі мною. І ще, як я вже сказала до цього, я буду давати вам більше лексичних значень, я буду давати вам зв'язки, як використовується слово break і ще двадцять різних слів до нього. Тому для того, щоб звучати як native, ви е, маєте е, розуміти і граматику, і лексику. Лексику, да, це значення слів. Таким чином, таким чином що? Таким чином я це буду поєднувати. І так само не забувайте, що в мене є канал з щоденними клацалками, на якому я також даю, е, так як нейтіви говорять, англійську по мемам, по відео, по коротким відео, по YouTube відео, по всіляким відео, навіть по... Сонечко так зараз на мене світить. Навіть по пісням. Тому стрибайте в цей канал. І також наголошую, я в кожному відео, відео це говорю, після відео обов'язково треба стрибнути в опис, там є ем, посилання на клацалки. Клацалки – це коли все, що я отут говорю, я тоді переношу на приклади, на реальні приклади. Боже!
На реальні приклади, і ви можете побачити, як це працює в цьому реченні, як в цьому. Там обов'язково треба ввести свій імейл, і вам на імейл тоді прийдуть ваші відповіді, і ви подивитесь, тут я правильно зробив, тут неправильно зробив або зробила. Можете ще раз це пройти. Це мінімальна практика, яку ви можете зробити для себе. Прекрасно, якщо ви це ще на занятті обговорите, прекрасно, якщо ви ще когось позадовбуєте і будете з кимось говорити це все, що ви вивчили. Але мінімальна практика – це стрибнути і зробити клацалки. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи зрозуміло вам стало, чи знали ви цю інформацію до цього, чи це було щось нове для вас про оці от колонки. І я ще маю розповісти про Past Simple. Дивіться, в минулому відео я розповідала, що для того, щоб сказати ствердно, щоб щось розповісти, то ви говорите I, наприклад, дієслово cook, I cooked yesterday. То в цьому випадку, коли у нас дієслово знаходиться в цих, в цих трьох колонках, то ви берете його другу форму. I begin, began, begun, I began my journey. I began. I write, wrote, written, I wrote a book about my life, for example. Це ствердна його форма. Якщо ми говоримо заперечну форму або питальну форму, то дієслово не чіпається. Дієслово, от як ми взяли його з словника, так ми його сюди і ставимо. Це е, стосується і regular звичайних дієслів, і irregular дієслів. От ми взяли слово cook або там live. Did you live in Kyiv? I didn't live in Kyiv. Слово live не чіпається. З irregular verbs, ті, які є в трьох колонках, абсолютно так само. Дієслово ви не чіпаєте, ви вже не йдете ні в які колонки, ви не чіпаєте, тому що є показник часу. Слово did, слово did not або didn't – це показник часу, вам вже не треба трогати дієслово. I didn't begin my journey. Did you begin your journey? Бачите, я не ставила begin в другу колонку, я взагалі не чіпала слово begin. Я от як взяла його з словника, так його і притулила тут. І показники часу ви так само можете подивитися в попередньому відео, бо я про це більш детально там розповідала. Тут бачите трошечки відео про е, всі три колонки, не лише про Past Simple. Там я розповідаю і про слово ago, і про слово last, і тому подібне. Тому, якщо вам треба це повторити, застрибніть на попереднє відео і освіжіть свою пам'ять. Я вам дякую, я вам бажаю гарного дня і не забудьте зробити клацалки для себе. Дякую вам за увагу.